Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, просвіти мій розум, щоб я була готова до слухання Твого Слова. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях людей. Євангелія від Марка. І як був у Витанії в домі Симона прокаженого, і коли він був за столом, то підійшла жінка з алябастровою посудиною щирого дорогоцінного нарду і, розбивши ту посудину, вилила йому на голову. Деякі обурилися між собою, навіщо, мовляв, така втрата мира? Та ж її можна було продати більш ніж за 300 динаріїв, а гроші бідним дати. І вони ремствували на неї, але Ісус сказав: лишіть її, чого її бентежите? Вона зробила супроти мене добрий вчинок. Бідних бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене не завжди маєте. Що могла, те зробила. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Істинно кажу вам, по цілім світі, крізь де тільки будете проповідувана ця Євангелія, оповідатимуть їй те, що вона зробила, на пам'ятку про неї. Сьогодні мене торкнув такий стишок. Бідних, бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене не завжди маєте. Сьогодні Христос мене закликає, що біля мене є бідні, тобто вказує, що завжди маємо ті чи інші життєві обставини, яких треба запропонувати допомогу людям, яким можемо зробити щось добре, які потребують нашої помочі. Але дуже важливо не тільки бачити, що нас оточує, а усвідомлювати Божу присутність.
Тобто Ісус каже: мене не завжди маєте. Чи ми завжди пам'ятаємо про нашого Господа? Чи ми пам'ятаємо, що Господь є присутній в моєму житті? Чи я Його пам'ятаю щоденно? Чи тільки Його пам'ятаю тоді, коли приходжу до церкви, коли приходжу на літургію? Господь хоче, щоб ми Його кожної хвилини пам'ятали. Дякую Тобі, Ісусе, за сьогоднішнє Євангеліє. Прошу Тебе, допоможи мені, щоб я завжди пам'ятала про Тебе, щоб я бачила навколо себе тих людей, які потребують моєї допомоги. Амінь.